Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми будемо грати челендж, який називається квест або завдання. Суть в чому? В тому, що ми тянемо наші
За папірчики.
папірчики. Буде три раунди. І на кожному по три. Три мені, три Аліні Юрівні.
Так.
Тянемо. Наприклад, нам попалося, там ми його розгортаємо, попалося завдання. Ми його виконуємо. Попалося квест, ми вибираємо правильну відповідь. Тобто виконуємо його разом. А кому попалося, наприклад, Аліні Юрівні особисто, або мені, виконую завдання я або особисто Аліна Юрівна.
А як оцінювати завдання? Виконано, не виконано?
Якщо виконано, то повний бал.
Один, один бал, а якщо не виконано, то нуль.
Так.
Зрозуміло. Ну що, починаємо?
Я починаю.
Ой-ой-ой.
Опа. Завдання.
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 Показати своє улюблене заняття у вільний час або хобі з мімікою і рухами.
Улюблене заняття. Але не можна говорити, тільки рухатись.
М-м.
Що ти любиш робити? Але треба перед камерою показати.
Так. Ла-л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 а.
Співи.
Правильно.
<laughs> По-моєму, гарно.
Тобто писати свої власні пісні. Авторські.
А ні, я сказала співи.
І співати то саме.
А, е, співати.
Так.
Добре.
Так ставте собі один бал.
Добре. Е, тепер я тягну.
Так.
Тепер я тягну, я тягну.
То ми вже використали.
Так, отаке. Ой-ой-ой, як ти сильно за-, закрутила.
Ну то моє.
Дуже сильно закрутила.
То моє, бо я його... Опа! Аліна Юрівни. Покажіть на камеру Аліна Юрівни квест.
Е, так, це, це квест. Ого, дуже довгий.
Який ми маємо виконувати разом. Так, що у нас тут є?
Е, значить, тут написано: до кожного учасника привітатися за руку і проговорити.
Підійти до кожного учасника, привітатися за руку і поговорити.
Я цар, дуже приємно. Давай. Я цар, дуже приємно. Але більше учасників нема.
Ні, це не... Це не квест, це завдання.
Це завдання. Ну, але в нас тільки двоє учасників.
Так.
Значить, я е, тільки з тобою можу привітатися.
Так.
Значить, я виконала.
Трррр, та.
Що у нас тут є? Раунд номер два.
Але, Софія, тут справедливо тобі поставити бал, бо ти ж виконала завдання, ти показала своє хобі. Значить, я тобі ставлю один.
І вам теж, бо ви його виконали.
А я виконала ото завдання. Я привіталася за руку. Значить, перший раунд закінчився в нічию.
Mm.
Один-один.
О, в мене квест.
Другий раунд. Квест. Цікаво, цікаво. О, щось дуже складне.
Які платформи можна використати, використати для формування бланку і відповідей онлайн-квесту? А. На урок. Б. Баймонлайн. В. Едіра. Г. Всеосвіта. Д. Прометеус.
Теос.
Зеус.
О, я не знаю.
Мені здається, що то буква А, але я не впевнена. Тому Альмірна мені ставить плюс-мінус. Тому я не впевнена.
Плюс-мінус. А я зовсім не знаю. Тепер я.
Тепер Аліна Юрівна.
Я щось меншеньке візьму.
Певне завдання.
Не знаю, зараз подивимося.
Раз менше, значить завдання. Та, я вгадала. Завдання. Оце все решта квест.
О, я думала, що воно маленьке, а воно вон яке довге. Так. Серед всіх учасників.
Завдання. Оце все решта квест.
О, я думала, що воно маленьке, а воно вон яке довге. Так. Серед всіх учасників підійти до одного і висловити свою любов. Креативність дуже важлива, не можна сказати просто про любов.
Я попала.
Треба зробити це красиво.
Друзі, я попала.
Ні, то ж я маю виконати, то мені завдання.
Ну та, але учасник я.
Я серед, я підходжу до тебе, щоб висловити свою любов. Е, моя дорога Софійка, я тебе дуже люблю. Дарую тобі сердечко. Все, більше нічого.
Один бал.
Добре. Тепер ти.
Раунд номер три. Останній.
Третій раунд. Ти перша.
А то вже квести в нас лишились. То теж.
Ой-ой-ой, то щось дуже велике.
Квест екскурсія — це сукупність загадок, що включає
Варіанти відповіді.
А. Пошук артефактів, вікові обмеження, рух по колу, творчість. Б. Нестандартне мислення, індивідуальні програми, зашифровані дані, вікові обмеження. В. <clears throat> Творче мислення, скрупульозність, часові обмеження. І, В, і Г. Цифри, коди, послідовності, цифрові обчислення, пошук артефактів.
Так, значить, що таке квест-екскурсія? А відповідь має бути тільки одна.
Угу. Мені здається, варіанти відповіді. Мені здається, що А.
Пошук артефактів, вікові
Або А, або В.
часові обмеження, цифри, коди послідовності, пошук артефактів. Мені, а мені здається, що пошук артефактів під час екскурсії. Чому? Чому на екскурсії вікові обмеження, рух по колу?
Не знаю, ставимо мінус.
Рух по колу, творчість. То щось дуже складне.
Взагалі-то тому є. Е, я вибираю А.
Нехай буде. Це правильно чи ні?
Не знаю.
Я не знаю. А де правильні відповіді?
На комп'ютері.
Ага, значить я пишу плюс-мінус, потім визначимося.
Так.
І тут, і тут. Тепер мені. Ну, то дуже було складне питання. Я навіть... Так, а в мене завдання.
А, завдання, я думала, що покажи. То не, то не завдання.
А от тут написано завдання.
Покажи.
Які типи відповіді при формуванні тестів передбачає платформа на урок?
А, ні, то... То квест. Неправильно.
Які типи відповіді передбачає освітня платформа на урок?
То квест.
З одної правильної відповіді, на встановлення послідовності декілька правильних відповідей з заповненням пропусків в тексті, з полем для вводу відповіді.
З одною правильною відповіддю.
А мені здається, що може бути або одна правильна відповідь, або декілька правильних відповідей. Я вибираю варіант А і В, тому що бувають різні е, тести.
Добре.
Можна або одно виповнити, або декілька. Значить, я вибираю А і В.
Два варіанти. Ну, але тепер, щоб правильно визначити, чи ми правильно відповіли, треба подивитися правильні відповіді.
А потім подивимося.
А тоді, добре.
Друзі, чи правильні відповіді ми вам скажемо в закріпленому коментарі. На сьогодні все. Став лайк і підписуйся на наш канал. Всім хорошого настрою. Хто хоче продовження, пишіть в коментарях. Ми вам бажаємо всього найкращого, удачі, успіхів, тепла, енергії. Будьте сильними. Перемоги нам всім. І всім удачі. Всім па-па. Лайк і підписка.